Танцювальні колективи відразу трьох будинків культури Визирської сільради – Любопільського, Першотравневого та Визирського – взяли участь у всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Танець у моря», де отримали нагороди.
Нам приходять положення, так, про різноманітні конкурси в Україні. Ми обговорюємо їх на нарадах з будинками культури, і там вони вирішують, в їх силах прийняти участь чи ні. Так, потім вони відправляють заявки, реєструються. Кожна дитина оплачується окремо, тобто за батьківські кошти відбуваються конкурси. А Визирська сільська рада надає транспорт за власні кошти. Так, в нас є така можливість, і з зусиллями усіх ми їдемо та перемагаємо на конкурсах.
Зразковий танцювальний колектив «Калейдоскоп» під керівництвом Кристини Пергун з Першотравневого будинку культури здобув 6 призових місць.
Для дітей це є великий потенціал, тобто для них це як стимул далі працювати над собою. Тобто вони не просто як показують концерти, там, вони їздять, вони показують себе в першу чергу.
Танцювальний колектив «Burning Stars» під керівництвом Катерини Циганенко з Любопільського будинку культури за виступ з композицією «When God Shut the Door» категорія юніори здобув друге місце. З композицією «Джамала 1944» категорія змішана друге місце.
Днями учасниці танцювального колективу «Палаючі зірки» Любопільського сільського будинку культури брали участь у українському фестивалі «Танець у морі», який відбувався в місті Одеса, де здобули в український стилізований танок друге місце і контемпорарі теж друге місце. Дякуючи нашому керівнику Циганенко Катерині Сергіївні, яка постійно з ними займається, дякуючи батькам, дякуємо всім діточкам, вітаємо їх, вітаємо колектив з перемогою.
Зразковий танцювальний колектив «Орхідея» Визирського будинку культури здобув перше місце з композицією «Драйвовий мікс» в категорії «Діти», керівник Алла Коновалова. Ірина Калкатіна, мати героїня з Визирки, побувала з дітьми на всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Танець у моря» і була вражена побаченим.
Дуже багато там діток, багато груп, дуже гарні костюми у всіх, дуже таке неймовірне було. Все одно наші самі гарні, бо це наші діти, вони завжди будуть самі гарні.
Її доньки-близнючки Саша та Соня показали свої дуже яскраві костюми та продемонстрували, як вони танцювали на великій сцені на конкурсі в Одесі.
У цьому конкурсі 120 дітей наших прийняли участь. В нас тільки перші і другі місця. Так, наші танці дуже захопили суддів, вони отримали приз симпатії, приз від журі, так, окремі. Тому це було дуже круто, діти задоволені, це їх надихає на майбутні перемоги та працювати далі.